Ого, золото. Я зможу щось прокачати.
I know the prophet is a liar, but he cannot be. I know the prophet is a murderer, but he cannot be. For if the future lies only in the imagination of God, why would he reveal it to such a monster?
Ну, леді Комсток, здається, не дуже пишається своїм чоловіком. А? Ти щось там знайшла? Може, я все-таки заберу ті відмички? Може, ви їх мені віддасте? Ну, чому ви такі злі? Е? Так, що тут ще я бачив таке? Напевно, поки я там потякав, ми вже перейшли від одного епізоду до іншого. Оу-оу-оу. М. Давайте подивимося. З іншої сторони там теж підйом сюди. М-м, цікаво, що за цими дверима знаходиться. Напевно, щось страшне, з чим доведеться битись. Це хтось побіг? Ага, отже, я можу нагору спокійно йти, бо тут нічого немає, що б відносилось до нашого сюжетного завдання. Дивно якось. Так я всередину можу потрапити чи не можу? Стоп, а, я зрозумів, здається. Давайте перевіримо. Так, оці от двері. Так, вони не відчиняються. І вони знаходяться у нас ось отам от на балконі. Там я вже був. А інші двері, до яких я підходив, отам от на балконі. Отже, залишилась тільки одна дорога, один шлях, одна доля, одна фігня. І давайте дивитися. Треба буде якось не забути викинути відеоапдейт на каналі чисто по приколу. Щоб поперед... О, клас. Давайте я перемкнусь від вампірської херні до... А це, напевно, не тут. Так, це не тут. Значить...
Вампірська херня. А тут де-то треба щось змінити. Оце от здається. Да, от. Відкидати ворогів краще вже буде. Які добрі розробники, що зро... телющили їм на голови ліхтарики. Тю-рю-рю-рю-рю. На. Прикольні там ноти виходять. Я, напевно, зараз видихнув мікрофона, і воно там шипіло. Де цей хлопець, який тут такий страшний?
Booker, sniper!
Ай. Отже лайню. І все. Мені б якусь силу, яка конвертувала б мені б здоров'я в солі і солі в здоров'я. Оце було б кльово, але тут вже місця не залишилось і, здається, всі сили вже закінчились.
Oh. Booker, grab that lockpick.
О боже, невже я можу її підняти? Звичайно ж, ні! І чому я не можу її підняти, бо в мене їх тридцять штук? Ні, не тому що. Бо раніше я міг підбирати їх значно більше. Фігня якась. Гру проглючує. Це через те, що в мене геймпад розрядився, чи що? Е? Е? Зізнавайтесь. Я знаю, ви щось від мене приховуєте. У вас там снайперські набої, дамочко? Були, поки я їх не забрав. Грошики, грошики. Набої до пенделетика, яким я не користуюсь, хоча й хотів. А в якому році статую незалежності притягнули в Америку? Там що ще відбувається? Це ворони такі. О!
Тут щось страшне трапилось. І нам, напевно, до того розриву. Так, тому я піду спочатку сюди і подивлюсь, що тут скрізь знаходиться. Так, а грошенят набрались нормально. Я зможу купити апгрейди для зброї, які там ще не докупив. А я, здається, майже всі їх скупив. З тої зброї, що мені треба. І заодно... Що тут? А хіба я цю штуку не підбирав колись? А, кидаючи зброю, утворюється, коли я викидаю зброю, на кілька секунд утворюється примарний напарник. Здається, у мене щось таке вже було. Ну ж, а, так, мені в двері дзвонять, треба відпо- відповісти. І так, отже, примарні напарники. Десь у мене вже була якась фігня з цією штукою пов'язана. Пов'язана, пов'язана, пов'язана. Я вже її десь бачив, або я раніше підбирав, коли перезаписував якісь епізоди. Можливо, ви вже це бачили. Так. Здається... Угу. Здається, нема. А ось. При вбивстві ворога за допомогою сили своєї. п'ятдесят відсотків шансу, що з'явиться напарник. Ну що ж, давайте подивимось, що тут у нас за бардак. Ого, Елізабет, ти що? Відчуття таке, що тут знову буде битва з босом якась. Якась битва з босом.
Locked. Elizabeth?
I'll give it a whirl. There.
Lutece says the bastard is a creation not of her womb, but of some unholy science. I do not know which is true. The child is no more divine than I. What says that from my husband's prophecy? He begs my silence, but I can only offer him forgiveness. But with repentance need come truth. I can suffer his lies no longer.
Походу, леді Комсток просто покінчила життя самогубством.
Судячи з цього запису. Та й, в принципі, я і раніше так думав. Нічого не змінилось. А ця подруга, як її там, Дейзі Фіцрой, насправді просто опинилась поруч під час цієї смерті леді Комсток. Ну що, тут ще щось цінне є? Чи на цьому вже все? Трохи зброї валяється. Реально мене, напевно, кинуть зараз якусь битву. Майже одразу. Давайте подивимось, що тут. Що, все? Потихеньку отак от прикінчили чувачка. Ех, ну що ж, давайте подивимось, що тут.
And if I do this, this uh, sabotage, all their patents? All of them, Mister Fink. Now, why does the Prophet want these two killed? For the same reason Lady Comstock lies buried. The child. And why does he want me to do it? Because only you can make it seem an accident.
See this?
The Archangel tells me that Columbia will only survive so long as my line sits the throne. Yet Lady Comstock produces no child. I have done what a man can do, yet there is no child. I have asked Lutece about the matter, but even she refuses to help.
Хм. Коротше кажучи. Ну, зараз туди підемо. Виглядає все так, що Комсток за допомогою Лютіс, Лютеси і Лютішей заколбасив Елізабет, а потім замовив Фінку їх прикінчити. А, це двері.
Боже, як я не хочу з тобою битись, це ж... Хай йому біс довго. Де вона там?
I'm looking for more.
Ай.
Found sauce. Keep my eyes open for more.
От так от тобі в пику. Ах, набоїв залишилось понти. Ля-ля-ля-ля. Бачили, як у нього голова дрищала? Ну, на цей раз принаймні все пройшло краще. Минулого разу я її навіть нормально бити не міг. Ну і тепер до воріт будинку треба повертатися. Затаримось набойчиками. Тут ще довго.